Поки корупція в країні розквітає, країна занепадає. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні на календарі 30 жовтня, понеділок, отже, програма «Злий понеділок». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання дивитися надалі мої програми, то можете підписатись на мій YouTube канал. Сьогодні я пропоную поговорити в програмі «Злий понеділок» про корупцію. Про корупцію вже багато говорили, писали, повідомляли і так далі і тому подібне. Але, на жаль, минулого тижня знову ми почули про корупцію в Україні не просто десь там. Так, це сказав новий прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який, ну, м'яко кажучи, не є другом України. Але він це сказав, щоб аргументувати, чому він не підтримує надання Україні фінансової допомоги у 50 мільярдів євро. Так, був ще в нього такий колега, який також не підтримав, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він там взагалі говорив, що політика Європейського Союзу по відношенню до України, допомога вся ця, це все провалилось, Україна не виграє війну і так далі. Ну, він як завжди. Але от аргумент Фіцо достатньо був для нас неприємним. Чому? З моєї точки зору. Бо крім того, що він сказав, що треба, щоб були гарантії того, що не будуть розкрадатися гроші, які надаються, він назвав Україну однією з найбільш корумпованих країн у світі. Він це зробив на саміті лідерів країн-членів Європейського Союзу, який відбувався в Брюсселі 26 і 27 жовтня. Тобто всі засоби масової інформації, практично всі процитували Фіцо. Це прочитали громадяни інших країн. І, безумовно, це не додає підтримки Україні з боку громадян, а відповідно вже й уряди мусять на зменшення підтримки реагувати. Чому до цього часу цей аргумент використовують наші опоненти? Бо чинна влада в Україні, з моєї точки зору, імітує по великому рахунку боротьбу з корупцією. Так, є певні арешти, затримання, відкриваються справи, але всі ж розуміють, що це ж на самому високому рівні ця корупція. Ті справи, які відбувалися, це тільки найвищий рівень міг їх санкціонувати і, в принципі, організувати. І саме влада, яка має доступ до бюджету, до фінансової допомоги, вона тільки може приймати рішення стосовно корупції, яка фактично зараз вже є, ну, мародерством під час війни. Було ж проведено в середині вересня опитування, де майже 78% громадян України сказали, що саме президент відповідальний за корупцію влади.
У серпні було проведено дослідження демократичними ініціативами фондом, так, стосовно того, що заважає, там, наприклад, є було питання Збройним силам України. І це внутрішні проблеми всередині країни. І там 61,7%, якщо не помиляюсь, говорили про те, що саме забезпечення армії, закупівлі для армії і так далі і тому подібне. Ну, тобто, знову корупція. Корупція виходить вже на перші фактично рядки того, що турбує громадян України порівняно з тим, що йде війна. І в цій ситуації, ну, фактично ми маємо чітко розуміти, що так, Роберт Фіцо, між іншим, в свій час, це було в березні 2018 року, пішов з посади прем'єр-міністра Словаччини через там масові протести, які відбулися після вбивства журналіста-розслідувача Яна Кочака, так, який розслідував корупцію на найвищому політичному рівні в Словаччині. Але крім Роберта Фіцо, про це нам говорили наші партнери, зокрема наш близький друг президент Литви Науседа, який сказав, що наявність корупції в Україні, ну, заважає прийняттю рішень для поставок озброєння Україні. І насправді треба не вдавати вигляд, що ми тут ніби боремося з корупцією. Треба реально починати це робити. І ще раз хочу підкреслити, з найвищого рівня. З найвищого рівня. Тоді нам, можливо, повірять. Бо ні в Україні, ні за межами не вірять в реальність на сьогоднішній день боротьби з корупцією. Взагалі в мене складається враження, що як Росія хоче заморозити війну, так, з Україною, щоб мати паузу, щоб себе відбудувати армію, якось відпочити, то таке враження, що чинна влада, вона теж хотіла би, щоб питання боротьби з корупцією було в такому замороженому вигляді, що ніби того, що зараз ми статус-кво, ніби щось ми робимо, якісь є такі там от візуальні, да, дані, є артикуляція, що ми боремося, да, хай оце так залишається, насправді там на найвищому рівні корупція залишиться, але ми боремося. От і відчепіться від нас, і ми будемо, скажімо, вступати і в НАТО, хочемо, і от почати вести перемовини про вступ в Європейський Союз, а 8 листопада буде звіт про готовність, та, України, там, до речі, також є питання, пов'язані з корупцією. У будь-якому випадку ця ситуація з корупцією, вона вже насправді, ну, з моєї точки зору, не просто, ну, перезріла, вона стала, напевне, одним із головних, ну, чинників, які стоять на заваді нашій перемозі у війні з Російською Федерацією. І це питання не просто для того, щоб вступити в ЄС чи там в НАТО в майбутньому. Це питання зараз, ну, як на мене, це виживання України. Саме корупція, вона є от одною з головних, ну, тих причин, які можуть завадити нам насправді перемогти і вийти на кордони 1991 року і відновити свою територіальну цілісність. І це треба чітко усвідомлювати. Тому заяви заявами, Показові якісь арешти — це все дуже добре. Але якщо ми реально не почнемо боротися, нічого доброго Україну не чекає. Ну, Сполученим Штатам Америки це вже набридло, і вони відправили сюди двох ревізорів. Військовою допомогою буде займеться перевіркою, да, Роберт Сорч, а інші всі фінанси перевірить Пенні Пріцкер, яка призначена спеціальною представницею США по відбудові, там, відновленню, так, України. Але насправді зараз вона буде займатися більше аудитом того, що вже було надано, бо вона, як приїхала, зразу зустрічалася з керівниками антикорупційних органів України. І вони не йдуть насправді. Я не знаю, чи вони будуть це оприлюднювати, але я дуже сподіваюся, що будуть після цього прийняті кадрові рішення. І все-таки корупція, ну, буде починати обмежуватись у її впливі не тільки, так, на фінансовий стан країни, але й на обороноздатність України. Бо без цього нам буде дуже-дуже непросто йти до перемоги. А ми до перемоги все рівно йдемо, і кожен день ми її наближаємо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!